Рівно місяць тому на південному сході країни, а також на території сусідньої Сирії, стався потужний землетрус. Поштовхи магнітуди сім і вісім, такого там не бачили вже понад вісімдесят років. Майже сорок тисяч загиблих, сотні тисяч постраждалих. У перші ж дні трагедії команда фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій України вирушила на допомогу. Наші герої вже повернулися додому. Як справжні професіонали, вони небагатослівні. Втім, моїм колегам усе ж таки вдалося з ними поспілкуватися та з'ясувати, чому українцям у Туреччині аплодували стоячи та яку роль під час рятувальної операції зіграли чотирилапі пошуковці. Дивіться.
Спочатку ми приїхали, е, хотіли зайти в магазин, купити щось собі, і люди е, не дали нам це зробити. Вони купляли це все за свої гроші, і це було таким е, дуже так запам'яталося.
Так зустрічали рятувальників із України у Туреччині. Люди, що пережили страшну трагедію. Хтось втратив близьких, комусь більше нема де жити. Для них поява хлопців із країни, де триває війна, прояв великодушності та самопожертви. Кадри шостого лютого. На південному сході Туреччини стається землетрус, найпотужніший за останні вісім десятиліть. У зоні лиха десять провінцій. Будинки, де живуть люди, за лічені секунди перетворюються на купи будівельного сміття. Під завалами десятки тисяч людей. Стартує масштабна рятувальна операція.
Туреччина не безпосередньо запрошувала Україну. Країна подала запит до Європейського механізму цивільного захисту. Це був запит про допомогу. Відповідно, всі країни, які входять до цього механізму, Україна не входить, але вона є партнером, тобто співпрацює з механізмом цивільного захисту Європейського Союзу. Ми підтримали цей запит і відкликнулися на допомогу.
Іншими словами, ніхто у Туреччині й не розраховував побачити українських рятувальників. У нас же війна, нам, мовляв, не до того. Але саме українці були серед перших, хто прийшов на допомогу. Зведений загін – вісімдесят сім фахівців, що знаються на роботі в зоні землетрусів, а також лікарі, кінологи, спецтехніка.
Землетрус воно як шатає. Ну, у нас є спеціальні прибори, які слідкують Е, ну, тут, як вам сказати, слідкують за порушенням е, несучих стін. Скажімо, є офіцер зв'язку, який за цим все наблюдає і контролює. Е, якщо йде землетрус, він подає сигнал. І всі швидко виходять з завалу. Була турецька команда, при якій, ну, їх трошки засипало, вижили.
Руслан розповідає, роботу ускладнювало те, що підземні поштовхи постійно повторювалися, працювали безперервно, позмінно, шість годин одна група, потім інша. Ці кадри зроблені на дев'ятий день рятувальної операції. У місті Антак'я українці допомогли визволити з-під завалів жінку. Вона пролежала серед руїн більш як тиждень, але вижила.
Піднялись на завал і, відповідно, почули звук, схожий на стогін. Запустили кінолога з собакою. Собака така кличка «Ніндзя». Відповідно, вона стала чітко на те місце, де може знаходитися людина, могла знаходитися. І рятувальники почали працювати саме там за допомогою спеціальних інструментів, зокрема це домкратів, зокрема розтискачів, ножиць.
Господи. Хай, хай. Сейчас, иди сюда. Ляж. Лежать.
Ось та сама рятувальниця-героїня на кличку Ніндзя. Руда хвостата красуня просто на наших очах доводить. Вона майстер своєї справи. Подивіться, як вправно серед бетонних стін знаходить людину.
На місці, де ми працювали, всі дякували взагалі Україні, <laughs> дякували рятувальникам, які зустрічали, і всі були дуже дружньо налаштовані до собаки. Люди гладили її, обнімалися з нею, діти з нею гралися, коли вона там чекала десь біля завалів, тобто дуже дружньо.
Загалом десять собак-пошуковців з України. У Туреччині працював цілий загін пухнастих рятувальників. Шукати людей під завалами в цьому їм немає рівних, пояснюють кінологи.
Вони проходять атестацію, здають, ну, навчання, після цього здають атестацію, і після цього вони можуть приступати до виконання робіт. У собаки атестація просто з пошуку людей в техногенному завалі. Здають норматив і після цього можуть залучатися там до різних завалів, будь то землетрус чи вибух.
Здавалося б, наші рятувальники мають гіркий досвід роботи на завалах будинків, зруйнованих російськими ракетами та дронами. Втім, фахівці зізнаються, працювати в зоні землетрусу складніше.
Якщо завали в нас тут от попадання ракети, в нас завал, він щось падає вниз, а щось розлітається. А там завали, виходить, фундамент трясе від землетрусу, низ рушиться, і будівля може панкейком так ну, скластися, і більш Тяжко доступно до людей добратися.
Загартовані війною, наші фахівці за десять днів роботи у Туреччині обстежили близько півтисячі будівель, знайшли тіла п'ятдесяти восьми загиблих, розбирали завали, надавали медичну допомогу постраждалим. А колеги-рятувальники з інших країн один за одним підходили фотографуватися з героями, які в умовах війни в рідній країні знайшли можливість прийти на допомогу тим, хто так само в біді і потребує підтримки просто зараз.
Як ми від'їжджали вже додому, то в аеропорту аплодували нам стоячи всі, проводжали.
Євген Онопрієнко, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.